Давайте станьте з нами, давайте ми поїдемо.
Земельна ділянка йшла. За жінку конфлікт інтересів. До людей, хто вийшов.
Ми всі просимо!
Чого я маю стояти щоб там на машині їхали сотки? Скажіть, чого?
Слово надається голові правової комісії Мілінчуку Андрію Валерійовичу. Будь ласка.
Так, слово Мілінчуку.
Дозвольте, будь ласка, сказати.
І давайте ми зрозуміємо одне, що є проблема. Є проблема у вас, жителів міста Ковеля, незалежно від того, чи той, хто проживає в мікрорайоні Ковель 2, чи тих жителів Ковеля, які живуть в інших районах Ковеля, чи навіть тих жителів Ковельського району, які проживають недалеко від Ковеля, а вже зараз від недавнього часу ця проблема стала і тих жителів Ковеля, тих жителів, перепрошую, Ковельського району, які проживають, ну, здавалося б, і в зовсім благополучній зоні, далеко від Ковельського ветсанзаводу. Як ви знаєте, в ніч з 4 на 5 травня на територію Поворської сільської ради були вивезені відходи з Ковельського ветсанзаводу. Ми розуміємо, що біду треба всім вирішувати спільно. І жити треба по-сусідськи, і жити треба хороше і дружно. І треба вирішувати все. Ну, але давайте будемо вирішувати все спокійно, все будемо вирішувати прозоро. Ну і давайте не будемо вирішувати це вночі. Мала бути на це згода місцевої територіальної громади. Дала б згоду місцева територіальна громада на захоронення цих би відходів. І хай би це відбувалося відповідно до вимог чинного екологічного законодавства. На жаль, ну так спрацювали, що от вночі вивезли ці відходи. Невідомо, хто як і керував цим процесом, чому це відбулося саме вночі. Вивезли відходи, Ну, не то, що ви по цьому, бо ми зачитували це рішення обласної комісії ТЕБ ТНС, ну, але це, напевно, що це не те місце, яке визначила комісія. Вивезли за попередньою інформацією, це вивезли в землі невитребуваних паїв. На сьогоднішній день що це спричинило не тільки для території Ковеля, Ковельського району, а для території от всієї України. Ну, от такий нехороший прецедент стався. Третю добу перекрита міжнародна траса. Перепрошую, вже четверта доба перекрита міжнародна траса. І люди стоять на трасі, люди не збираються нікуди відходити. Напевно, все-таки від того ми не хочемо перекладати відповідальність десь на простих жителів, як Ковеля, так і району. І хочу, щоб все-таки ви не зіштовхувалися один з одним, так як вчора ви казали, отам в Волошках казали, до вас попало, ви з ним що хочете розбирайтеся. Давайте ми все-таки, я кажу, якщо порозуміння і примирення, то давайте будемо розумітися. Але, напевно, все-таки треба віддати належне в тому, що влада допустила прорахунок. Як і та, так і вся, будь-яка є влада, вона пропустила прорахунки, але ми зараз всі ці прорахунки повинні усунути, але знову ж таки в законний і цивілізований для цього спосіб. Тому ми, районна влада, районна рада, ми готові до того, щоб все вирішувати, але тільки в законний, цивілізований спосіб і знову ж таки з погодженням територіальних громад. Буде погодження територіальної громади, буде визначене місце, тоді відбудеться подальший якийсь процес. Ну якщо не буде цього, давайте ми все-таки відмовимося від того, щоб вночі вивозити, ну бо це ж ну це нікуди не годиться.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тихо! Ми четвертий день блокуємо трасу, Варшавську трасу. З 4 числа вночі нам завезли те, що у вас зберігається на вашому заводі, 15 КАМАЗів.
А казали шість.
Без нашого дозволу. А місцева влада каже, що було погоджено з об'єднаною громадою. Тут 4 тисячі підписів ще з 20 квітня. Люди підписалися проти. А скільки ж та влада вже буде брехати? І ніхто на нас не звертає уваги. Четверті сутки ми перекрили трасу. І нікому ми не треба. Ні ви, ні ми. Це виходить, завтра в другому селі, послезавтра в четвертому.
Якщо сьогодні кинули нам, то завтра кинуть вам всім.
Я обіцяю цій владі, що ми ще 2 дня постоїмо, потім грузимо все на свій транспорт, веземо кожному чиновнику.
У дворах депутатів. Міської ради.
Тихо! Але якщо ми не доїдемо до кожного чиновника машиною, будемо викидати, де остановлять. Нам назад дороги теж.
Правильно, правильно.
Наші люди так само винесли нас.
Наші люди теж.
Ну, для чого брехати, що ми дали згоду на вивезення цього?
Нас вивезли ту всю гадость на людські паї. Паї 10 метрів.
Треба села піднімати, села піднімати.
Ми вам віримо. Ми такі самі, як ви. Не показує, ніхто взагалі не реагує на нас. Взагалі. А на нас? А на нас не реагує. Вони не тут живуть.
На другій планеті живуть.
Шановна громада, я би хотіла зараз, щоб мер узгодив з громадою, скільки ми годин виїжджаємо, і ми їдемо на Київ. І ми не будемо підставляти громаду. Я 3 дні стою з цими людьми день і ніч, з Повурською громадою, на Волі Ковельській. Чому не було депутатів? Був Самопомочі депутат, були наші. Чому більш ніхто не приїхав? Чому ніхто не цікавиться? Пан Кіндер каже, що він не винен. Шановні, де Держпродслужба? Наш мер сьомий рік мером, він був головним екологом області. Що він зробив для того? Значить, ми зараз вимагаємо від нього негайно вирішити питання, чим ми їдемо, і щоб він їхав з нами, щоб він не їхав машинами. Тому що я підняла питання, куди він їздить, він не каже, він каже, є елементарні речі, відповіді не дає. Ви побачили, як він зі мною говорить, тому що я з людьми. Я сказала, я пройшла чесно, я буду боротися. І я зараз вимагаю від пана Кіндера сказати, скільки ми годин виїжджаємо, які їдуть автобуси. Якщо ви не знаєте, хто вивозив, вибачте, те гамно на громаду Повурську, ви не думайте, що ви нас з людьми посварите. Ми з цими людьми солідарні і ми будемо їх підтримувати. Олег Олексійович, я хочу почути вас, скільки ми виїжджаємо, і не їдете в шикарному авто, їдете з громадою в автобусі. Це вимога громади.
40 місць в автобусі, перший його.
Звичайно, звичайно. Все, громада, ще ви свою думку скажіть. Дякую, я вам дякую.
Ще один момент. Ми маємо в Київ приїхати не на екскурсію в Верховну Раду, а мають знати, що ми приїдемо. Ви маєте їх попередити, домовитись, і ми маємо вести переговори. А не ми зараз приїдемо під Верховну Раду, вийдемо з автобуса, фотографії зробимо і додому поїдемо. Ви це знаєте, що ви маєте забезпечити, що вони мають знати, що ми приїдемо. Якщо ви не знаєте як, то дайте повноваження. Я маю свою роботу робити, а ви, мер міста, маєте робити свою роботу. Не вмієте робити, не беріться.
Питання в тому, що депутати Верховної Ради сьогодні не проводять пленарне засідання. І де є Гузь, і де є Івахів, мені сьогодні невідомо. І ми говоримо, ми їдемо під Верховну Раду чи до адміністрації президента. Якщо їдемо до адміністрації президента, це одне. Ну, тоді ми їдемо просто-напросто до Міністерства АПК. Якщо так, тоді це та служба, яка те міністерство, яке опікається, відповідає за дане підприємство, тоді всі їдемо, ми повідомимо з рішенням зібрання громади Ковельської міської громади і повідомимо президента, що ми, не президента, а міністра АПК, що ми в 9:00 будемо саме за адресою в місті Києві під міністерством. Все? Ну, я ж сказав, ну, Стасюк, ну я ж сказав вже другий раз. Автобуси, а скільки автобусів треба? Ні, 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 чим побільше питання таке. Ми тоді, ми говоримо, що... Іди.
Буде їхати сова вести бочку дерьма.